Форум молодих лідерів 2.0 триває у Вінниці. Захід організований відділом молодіжної політики Вінницької міської ради та приурочений до Дня молоді. Учасники спілкуються з ветеранами та психологами, беруть участь в інтелектуальних іграх, тренінгах з комунікації, управління конфліктами, до медичної допомоги та самооборони. Програма передбачає також психосоціальну підтримку, спортивні активності та неформальний нетворкінг. З нами на зв'язку Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Пані Юлію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, наскільки такий форум є важливим та необхідний для молоді?
Ну, хочу всіх привітати з Днем молоді і бажаю всім креативу. Звичайно, молоді, щоб не зупинялись на досягнутому, щоб завжди підкорювали вершини. І пам'ятайте, Всесвіт чекає саме на ваші геніальні ідеї. Сьогодні в нас відбувається перший день форуму. В нас форум відбувається 2 дні. Ви знаєте, такий формат дуже важливий, особливо зараз під час війни, тому що тут всі спілкуються наживо. Тут молодь може між собою обмінятися думками, ідеями. Разом вони активно приймають участь у майстер-класах, у спортивних активностях, у тренінгах. І між собою вони спілкуються, знайомляться. Тобто є також такий момент, як робота в команді. Вони вчаться працювати у команді. І, звичайно, ми не можемо масштабні заходи зараз проводити, тому що треба більше безпечних місць. І сьогодні ми знайшли таке більш-менш безпечне місце, де молодь може спокійно, вільно поспілкуватись.
Пані Юлю, розкажіть, як відбирали учасників?
Ну, можу так сказати, що щодо відбору в нас не було питань, тому що сьогодні присутні члени Вінницької молодіжної ради, це активна наша молодь. Також представники навчальних закладів саме студентського самоврядування, є волонтери, є ветерани, саме ті люди, які активно і співпрацюють із відділом і активно беруть участь у заходах, які проводяться у Вінницькій міській територіальній громаді.
І на завершення розкажіть, як ви оцінюєте рівень активності молоді у Вінниці?
Я можу хвалитися, але у нас найактивніша молодь. Наша молодь і під час війни не зупиняється, вони навчаються, вони волонтерять, вони встигають і брати участь у активностях. Тобто молодь в нас активна, вони патріотичні, вони в нас креативні, не зупиняються на досягнутому. В нас багато є молоді саме внутрішньо переміщених осіб, вони вже наші вінничани. Зараз ми активно проводимо заходи з нашими ветеранами. І ви знаєте, всі вони знаходять спільну мову, молодь бачить, що відбувається, і при цьому вони не втрачають надію, і ми знаємо, за молоддю майбутнє, сьогодення, так що наша молодь найкраща.
Пані Юлію, дуже вам дякую. Також вітаю вас і ваших підопічних із святом. Знову ж таки, креативу, успіхів і дякую за те, що підтримуєте та стимулюєте вінницьку молодь. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам також, дякую вашій команді і дуже дякую за співпрацю.
Щиро дякуємо. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради.